Всім привіт! З вами MAMBO! І сьогодні я розкажу вам умови мого конкурсу, мега-конкурсу на двадцять призових місць! двадцять! Як і домовлялись, скільки лайків під минуле відео, скільки призових місць в новому конкурсі. Посилання на минулий конкурс буде в описі. І для тих, хто хоче пошвидше, посилання на Google форму теж в описі. Але давайте по порядку. Тут типу мало бути інтро, і тепер починаємо. Під минулим конкурсом написали, що конкурс поганий, і для тих, хто не має YouTube каналу, конкурс геть не потрібний. Я зрозумів, що це так і є. І тому тепер ви маєте вибір. Тобто, якщо ви зайняли призове місце, а призові місця займуть всі, тому що їх аж двадцять, то ви зможете самі вибрати приз. Так давайте я і покажу вам призи. Всі, хто займуть місця з першого по двадцяте, отримають можливість вибрати шляпу для каналу, або аватарку для каналу YouTube, чи сторінки В К, чи чогось іншого. Або заставку з вашим скином в стилі Minecraft. Як бачите, призів багато, але це ще не все. Учасники, які займуть з першого по сімнадцяте місця, зможуть вибрати знижку п'ятдесят відсотків на одне любе замовлення в моїй групі по піару. Тобто замовите ви чотириста підписників і заплатите не сто гривень, а п'ятдесят. І плюс ви отримаєте сто підписників безкоштовно, через те, що зробили велике замовлення. Так, в моїй групі діє така акція. Тобто п'ятсот підписників за п'ятдесят гривень. Оце так щедрість. А ми йдемо далі. Учасники з четвертого по десяте місця також отримають можливість викласти своє посилання в блок посилань в групі по піару каналів YouTube. Наприклад, це може бути посилання на сайт, сторінку, спільноту, канал або просто реферальне посилання. І це посилання пробуде в групі як мінімум сім днів. Чому як мінімум? А це тому, що посилання не пропаде моментально по завершенню семи днів, а пропаде тоді, коли прийде сім днів і адміністратор групи буде в мережі. сім днів почнеться тоді, коли з вами домовиться адміністратор і посилання появиться в групі. А тепер золоті три перші місця отримують можливість викласти свої відео в групу по піару каналів YouTube. Друге місце також отримує можливість вибрати п'ять підписників на канал або п'ять лайків на одне відео на YouTube. А перше місце отримує можливість вибрати щось одне серед цього, що ми сьогодні сказали, і також можливість отримати десять підписників на канал або десять лайків на відео. І саме головне, можливість вибрати ліцензійний аккаунт Minecraft з доступом в офіційний лаунчер та T-лаунчер. А тепер перейдемо до умов. Умови, як завжди, дуже прості. Це правильно заповнити Google форму. Посилання на Google форму, як я і казав, є в описі відео. Ну і от сама ця Google форма. Цього разу дещо змінилось. Вам потрібно підписатись на мій канал, і посилання є. Підписатись також на мій другий канал MAMBO Експеримента, посилання також є. І дати посилання на свій канал YouTube. Це для того, щоб я перевірив, що ви підписані.
Е, також вказати посилання на вашу сторінку В К. Це для того, щоб я перевірив, що ви підписані на наступні дві групи. І для того, щоб я це все побачив, вам потрібно відкрити доступ до підписок на вашому каналі і відкрити доступ до спільнот, на які ви підписалися. Хто не знає, як це робиться, це в інтернеті можна легко знайти. Також вам потрібно підписатись на дві групи. Перша — це піар каналів на YouTube, яка є спонсором, і друга — це офіційна група мого каналу. Отак, все дуже просто. А якщо ви ще не зрозуміли, яке місце отримає який приз, то на моєму сайті появиться стаття, де я все ще раз поясню і розкажу в текстовому форматі. Також на сайті я конкретно напишу, що отримає кожне місце, і ще раз покажу всі умови і правила. Також посилання на цей запис буде в описі відео. А тепер скажу, що відео з результатами конкурсу вийде двадцять четвертого липня, тобто через чотири дні, тобто в неділю, і тобто дуже скоро. Тому я вам рекомендую швидше заповнити Google форму і отримати свій приз. А я зарані дякую всім за участь і дякую за перегляд. Всім пока!
Не забудь зайти в магазин ігор mamba Z Z Z крапка com крапка ua. Посилання на екрані та в описі.